Хочу сказати, що двадцять п'ятий рік я оголосив ріком безбар'єрності, тому що ми бачимо, як це сьогодні необхідно для того, щоб зробити Одесу, Одесу-маму зручною для всіх. Особливо ті, хто буде приїжджати до нас на відпочинок, ті, хто буде проходити реабілітацію, для того, щоб Одеса як є, була і буде мамою для всіх, для всіх українців, які сьогодні будуть приїжджати до нас. Наші хлопці, які сьогодні зазнали поранень, втратили свої кінцівки. І саме Рада е, зроблена для того, щоб саме ми і ви вирішували, в якому середовищі бути в Одесі. А ми, я маю на увазі міська рада, я як міський голова, будемо дотримувати всіх вимог, всіх пропозицій для того, щоб ми це зробили в найкоротший термін. Створення експертних груп у складі Ради безбар'єрності. Що це таке? Це нам дозволить дуже ефективно е, працювати.
Насамперед хочу від себе звернутися до всіх присутніх, що, щоб ви усі приймали безпосередньо участь не тільки в обговореннях, а давали пропозиції в конкретних якихось ось поступках, щоб кожен десь знайшов своє місце в цій великій справі. І разом ми зможемо подолати всі наші бар'єри і зробити наше місце більш доступним, і показати приклад всій країні, та й не тільки нашій країні.
Ми е, бажаємо працювати, впевнені, що ми на вірному шляху та зробимо все можливе, щоб стратегія була дійсно реалізована. Дуже дякуємо за можливість бути з вами сьогодні.
Я сам проходив деякі ваші проекти, такі як в десятій лікарні, там де баскетбольна команда, гравці теніс і все остальне. Також деякі підприємства допомагають, такі як Академія спорту, то що допомагають інвалідам фізично вставати на ноги, також психологічно. Щоб працевлаштовувати, це дуже потрібно. А соціалізація – це саме найголовніше. Не, не тільки фізично восстановитися, а також і морально. Це дуже важливо. Хочу подякувати вам за це все. Видно, що все, праця йде і все буде добре. Слава Україні!